Для того, щоб створити свій шаблон пошуку, відкриваємо фільтр. Так само вказуємо бажані налаштування, але тепер клікаємо не на пошук, а на «Зберегти шаблон». Відкриється форма створення шаблону пошуку. Треба ввести назву шаблону та визначитись, чи буде він особистий, чи доступний всім співробітникам організації. Про доступи та взаємодію між працівниками компанії в електронному кабінеті говоримо у відео «Структура організації». Створений шаблон буде зберігатися у списку ваших шаблонів пошуку. Знайти потрібний шаблон ви, як завжди, зможете, клікнувши на шаблони пошуку. Параметри шаблону можна змінити. Для цього необхідно його обрати, натиснути «Фільтрувати» та внести потрібні зміни. Якщо треба відмінити дію обраного шаблону в реєстрі, то необхідно в меню «Фільтрувати» натиснути кнопку «Очистити». Якщо ж вам треба видалити шаблон, натискаємо знайомий символ видалення.